І так, я запекла дуже смачну грудинку і не могла сама втіхаря її з'їсти, вам не показати. Зараз покажу вам. Вона ще трішечки-трішечки тепла, але я думаю, що я можу її вже нарізати. Ось тут я зробила такі надрізи, розрізи. Дивіться, соковита, присоковита. І отак зараз зроблю клац. О, це дорого багато. Якраз буде до святкового столу. Зараз відріжу і спробую. Всю правду вам скажу. Я свинину не їм, але це ради вас, звичайно ж, спробую. Ммм, сік капає. Зараз покажу, як треба їсти її. Беру хрін. Отак. Я дуже сильно ж люблю оцю шкірочку запечену. Маринад дуже простий. Діжонська гірчиця в зернах, соєвий соус, трішечки куркуми, трішечки паприки, сіль, перець і часник. В такий пергаментний папір виклали у форму і запікаєте на протязі двох годин у духовці на двісті градусів. Таке, ніби я запікала це десь на вуглях. Тут є ті, хто люблять таку запечену шкірочку, напишіть. Дуже соковита.